Доброго дня! Сьогодні розповімо вам, як швидко та ефективно помити вікна без розводів. Миття вікон може здаватися непростим завданням, особливо якщо після нього залишаються розводи. Але дотримуючись простих порад, ви зможете досягти ідеального результату. Перший крок – підготовка. Почніть із підготовки. Мийте вікна в похмуру погоду або вранці, коли сонце не сушить миючий розчин надто швидко. Спочатку приберіть пил та основний бруд із рам та підвіконь. Другий крок – вибір миючого засобу. Для миття ви можете обрати готові засоби для вікон на спиртовій основі. Або приготувати домашній розчин, змішайте 2 склянки води, чверть склянки оцту та чайну ложку рідкого мила. Третій крок – інструменти. Обирайте правильні інструменти. Серветки з мікрофібри ідеальні для полірування. А гумовий скребок допоможе швидко видалити залишки води. Четвертий крок – сам процес. 1. Нанесіть миючий розчин на скло. 2. Розітріть його круговими рухами. 3. Використовуйте гумовий скребок, щоб видалити рідину, рухаючи зверху вниз. 4. Завершіть поліруванням сухою мікрофіброю. Додаткові поради. Використовуйте дистильовану воду, якщо у вас жорстка вода. Не переборщіть із миючим засобом, це одна з причин розводів. От і все. Слідуйте цим рекомендаціям, і ваші вікна будуть сяяти чистотою без жодних розводів. Дякую за увагу!